Genesis, що це?
Це сім'я, це професіональний підхід до лікування, сучасний, з найсучаснішим обладнанням.
Це майбутнє.
Це сучасна прогресивна ветеринарія.
Для мене це місце, де тваринам надається якісна медична допомога. Це там, де комфортно як тваринкам, так і власникам. А також це місце, де зібралася дуже крута команда.
Genesis – це те місце, де втілюються всі мрії лікаря, як професіонала.
Genesis – це успішність, це професіоналізм, це турбота про тварин. І це, звичайно, повернення тварин до нормального їхнього життя, без болі, з новим зором і, відповідно, це щасливі хвостики, які радують своїх власників.
Це сім'я, з якою проводиш більшу частину доби.
Це родина, це турбота, це